Вітаю, друзі, у нас на каналі. У нас чергове замовлення. Принесли ось такі прикольні сріблясті туфлі жіночі. І у них ось така проблема, дивіться. Стерлися каблучки. Треба поставити профілактику, поставити набійки. Клієнтка одразу не зробила те, що ми завжди рекомендуємо, а що саме: купуєте нове взуття та одразу ставить і набійки, і профілактику. Вона цього не зробила. Отже, звернулася до нас. Будемо ставити набійки нові, профілактику, підберемо матеріали під колір. Все замінимо, все поставимо та у другій половині ролика, звичайно, покажемо вам результат. Як це буде виглядати, додивіться до кінця. Ну що, шановні глядачі, закінчили ми робити ці жіночі туфельки сріблясті, прикольні. Нагадую, принесла клієнтка, стерлися каблучки. Треба було поставити тоненьку зносостійку профілактику, підібрати під колір, набійочки. І профілактика, і набійки у нас бренду Bizel, як бачите. Все підбирали під колір максимально, щоб підходило. І ми з цією задачею впоралися. Зробили, звичайно, це на обидвах. Ось так це все виглядає. Під колір. Все в порядку. Носитися буде довго. Отже, будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнтці, нехай забирає. У вас, якщо будуть питання, пишіть у коментарях, ставте лайки, будемо вдячні. Ціна такого ремонту за пару разом з набійками та профілактикою 800 гривень. До нових зустрічей, на все добре.